Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас! Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Ні грабунку Придністров'я. Акція протесту придністровців на кордоні з Молдовою. Нові мита від Молдови страждають люди, підприємства, економіка загалом. Кузня переможців училище Олімпійського резерву 5 років. Моржування як стиль життя. Поради перед хрещенням. Ні блокаді ПМР, ні грабунку Придністров'я. З такими плакатами сьогодні вранці вийшли сотні придністровців, аби висловити протест проти нових мит, введених Кишиневом. Акція протесту пройшла на кордоні Придністров'я та Молдови. КПП Бендери Кишинів. З самого ранку тут зібралися сотні людей з придністровськими прапорами та плакатами. Обурені діями Молдови придністровці вийшли на мітинг, аби їх почули та побачили.
Мы неоднократно писали письма.
Ми неодноразово писали листи в різні інстанції, вище керівництво Республіки Молдови, посольство США, ЄС з метою звернути увагу. Але листи залишилися без уваги. Саме тому вирішили вийти на таку публічну акцію, стати біля контрольно-пропускного пункту, передусім для того, щоб люди, які в'їжджають на територію Придністров'я, щоб побачили і почули нас, що ті дії, які чинить керівництво Молдови по відношенню до нас, це передусім методи придушення, які б'ють по простих громадянах.
Представники трудових колективів республіки, громадські та профспілкові об'єднання. Загалом кілька сотень людей. Всі вимагають скасувати примусове мито. Від цих економічних засобів тиску постраждають всі жителі Придністров'я.
Ми республіканський громадський рух «Спілка молдован Придністров'я», до якої входить понад 150 тисяч людей. Ми звертаємося до керівництва Республіки Молдова. Такими методами не вирішуються економічні питання, тому що страждають і громадяни Молдови, які проживають у нас в Придністров'ї, а нас тут багато.
Нехай наші сусіди чують народ, чують своїх рідних та близьких. У нас у кожного є родичі на тому березі Дністра, у них родичі на наших берегах.
Головне наше сьогодні гасло – дайте нам роботу, дайте нам можливість жити. Якщо ми говоримо про те, що Республіка Молдова є державою, яка дотримується усіх законів, ми підготували велике звернення в організацію, яка об'єднує сотні профспілок всього світу, і будемо прагнути, щоб нас почули і ЗМІ, і люди, які сьогодні проїжджають. Вони по-різному реагують на наше зібрання. Усі розуміють, що нам потрібна робота і цивілізоване життя.
У руках людей плакати з вимогою до влади Молдови припинити тиск на Придністров'я, відмінити нові мита, припинити грабувати нашу республіку.
Это как бы наше общее.
Це наша спільна біда, і ми не змогли залишитися осторонь, тому що це стосується кожного, не тільки підприємців. Ми висловлюємо свою громадянську позицію, щоб нас почули, побачили. Ми хочемо миру, ми не хочемо війни, тому ми на цьому мітингу. Треба домовлятися, а не ставити такі умови, які викликають такий громадський резонанс.
Для простых людей это обернется.
Для простих людей це здорожчання усіх імпортованих товарів, які возяться в Придністров'я. Більша частина з них соціально значимі – м'ясо, яйця, молочна продукція. З іншого боку, це призведе до збільшення вартості медикаментів на території Придністров'я, тому що понад 90% ліків ввозять до нас. Експортні операції для підприємств зменшаться, вартість продукції буде дорожча, а значить, зменшаться обсяги продажів, а звідси менші надходження до бюджету. Перспективи не райдужні. Ми, як громадськість, повинні про це говорити.
Мітинг тривав кілька годин. Громадськість Придністров'я сподівається, їхні вимоги будуть почуті. Банальні побори та середньовічна данина – так Вадим Красносельський назвав неправомірні дії Молдови щодо Придністров'я. Глава нашої держави дав велике інтерв'ю виданню «РІА Новини».
Придністровська економіка експортно орієнтована, зазначає глава держави. Необґрунтовані побори та штучні обмеження Молдови б'ють по ній. Лише за минулий рік придністровський експорт скоротився на 12%. З 1 січня новий удар – мита для вітчизняних імпортерів.
За попередніми розрахунками, сплата нашими економічними агентами додаткових мит у Молдові призведе до витрат у десятки мільйонів доларів на рік. Це спричинить інфляційні процеси у вигляді зростання цін на більшість товарів і, як наслідок, зниження купівельної спроможності жителів Придністров'я. Поряд із подвійною оплатою мит у формі середньовічної данини, у сусідній так званій проєвропейській Молдові зберігаються інші обмежувальні заходи для нашої економіки.
Тирасполь чекає на реакцію конкретні дії ОБСЄ та міжнародних учасників переговорного процесу. Вадим Красносельський особисто звертався до влади Молдови. Поки відповіді з роз'ясненням ситуації немає.
Через негативний підхід сусідньої Молдови викликів, що загрожують регіональній стабільності та безпеці, стає більше. Сприяти нормалізації ситуації – прямий обов'язок місії ОБСЄ, і ми розраховуємо на активнішу діяльність цього посередника. Раціональні підходи мають переважати. Усі учасники процесу врегулювання відносин між Придністров'ям та Молдовою лише виграють від відновлення нормального діалогу у традиційних форматах та від загальної стабілізації обстановки. Для цього потрібна чітка політична воля.
Шлях тиску, який обрав Кишинів, безвихідний, зазначив президент. Він ніколи не приведе до політичної капітуляції Придністров'я.
Нові мита Молдови – тема номер один у Придністров'ї. Це удар по економіці та всіх людях. Продукти харчування, ліки та інші товари, які завозять до республіки, тепер за все треба платити на молдавській митниці. Для Придністров'я збитки в десятки мільйонів доларів. Підрахувати скільки точно зараз неможливо. На молдавській митниці самі не знають, яке мито на який товар ставити.
Взуттєва фабрика Soft Shoes, монтажний цех, шумлять верстати, тут фінальне збирання взуття. Для роботи потрібні такі колодки. Їх замовили в Італії, раніше везли без проблем. На тижні вантаж застряг на молдавській митниці. Там, як виявилося, самі не знали, скільки грошей взяти.
Первый раз столкнулись на этой неделе.
Вперше зіткнулися цього тижня, коли прийшла перша цьогоріч пілотна партія з матеріалами з Італії. Там нам довелося сплатити 1% мита. На митницю машина приїхала вранці, її оформляли цілий день, бо, я так розумію, це була новина не лише для нас, але й для молдавської митниці також. Чекали довго, зазвичай на це йшло 2-3 години.
Новина про мита для бендерського підприємства стала потрясінням. Раніше у Молдові запевняли, проблем з імпортом не буде. На фабриці уся сировина привізна. Скільки візьме Молдова за шкіру, фурнітуру, клей та інші матеріали, бояться навіть думати. Для підприємства це збитки, можуть виникнути проблеми, а на софт-шузі працює понад 500 людей.
Конечно, это будут финансовые затраты, если
Звичайно, це будуть фінансові витрати, якщо це ляже на плечі підприємства. Ми докладатимемо зусиль, щоб це не торкнулося жодним чином нашого персоналу. Будемо зберігати робочі місця, намагатимемося зберегти п'ятиденну роботу підприємства і вчасно виплачувати заробітні плати. Поки підприємство працює, сировина є. Наразі тримаємося на плаву.
Софт-шуз – це одна історія, а таких у Придністров'ї можуть бути десятки та сотні, у тому числі тих, хто завозить продукти харчування та ліки. Усім тепер теж доведеться платити данину Молдові. Зрештою, це може вдарити по бюджету сім'ї кожного придністровця. Але все це, мабуть, байдуже. Зараз Кишиневі головне визначитись, з кого і скільки взяти на митниці.
Училище Олімпійського резерву 5 років. За цей час виховали чемпіонів світу та Європи, переможців міжнародних турнірів.
Ювілей у домашній атмосфері. У холі наставники, вихованці, вчителі, а також всі ті, хто намагається створити найкращі умови для наших спортсменів.
У нас в училище
У нас в училищі зібрані найкращі викладачі, заслужені тренери республіки, відмінники народної освіти. Є медичний центр, гарне збалансоване харчування, спортивні зали, тренажери. Тому що для того, аби спортсмен досяг хороших результатів, йому треба створити всі умови.
Училище Олімпійського резерву відкрили у 2019-му з ініціативи президента Вадима Красносельського. Нині тут навчаються понад 220 спортсменів у 15 видах спорту: веслування, легка атлетика, бокс, велоспорт, плавання, гандбол, боротьба і не тільки. Минулого року серед вихованців 12 майстрів спорту. Микола Бурдюжа у спорті з 4 років. Починав із рукопашного бою, потім показав себе у важкій атлетиці. У бокс прийшов тільки в 11, завдяки батькові. Нині майстер спорту міжнародного класу.
Заканчиваю училище.
Зараз закінчую училище, залишилося півроку до кінця навчання, але я скажу так, спортсменам, які хочуть чогось добитися, обов'язково треба йти в училище і пробувати, намагатися, бо спорт – це рух, рух вверх.
Тренери-викладачі, інструктори, вихователі фізкультури. Після закінчення училища спортсмени отримають диплом та професію, а цього року ще й відбиратимуться на Олімпійські ігри.
У меня будут отборочные.
У мене будуть два турніри, два відбіркових на Олімпіаду – це в Мілані і Бангкоку. І в мене стоїть мета поїхати на Олімпіаду.
В училищі кажуть, якщо є мета, приходь, тут з її реалізацією обов'язково допоможуть.
Напередодні виповнилося б 100 років ветерану Великої Вітчизняної війни Павлу Больботу, повний кавалер ордена Слави, учасник першого параду перемоги в Москві, почесний громадянин Бендер.
Бендери – п'ятиповерхівка на вулиці Пушкіна. Тут, на четвертому поверсі, у невеликій двушці, майже півстоліття разом із дружиною прожив ветеран Великої Вітчизняної війни, повний кавалер ордена Слави Павло Больбот. Його не стало 11 років тому. На вході до під'їзду встановили меморіальну дошку, а в квартирі ветерана так само, як було при ньому. Сини зберігають пам'ять про батька.
Любили, чтили, ну, гордились как-то.
Любили, шанували, пишалися. Він нам усе розповідав про свій шлях, про свою трудову діяльність, про війну він намагався якось менше говорити.
На фронт Павло Пантелійович Больбот пішов 42-го. Тоді йому було 18. Його зарахували до 552-го окремого гвардійського мінометного дивізіону і після невеликої підготовки призначили керувати бойовою машиною БМ-13, яку солдати ласкаво охрестили «Катюшею». За мужність у боях на Курській дузі Павло Пантелійович був удостоєний високої військової нагороди – ордена Слави третього ступеня. Другий та третій ордени він отримав за участь в операціях у Німеччині та Польщі. У тих боях старшина Больбот заміняв командира зброї, навідника і заряджаючого.
Был участником Парада Победы.
Був учасником параду перемоги у 45-му році, і після 45-го він ще 6 разів брав участь у параді перемоги на Червоній площі. Спершу навіть ходив у коробках, очолював їх, бо він був дуже стрункий, статний.
До Бендер Павло Больбот приїхав уже наприкінці 40-х, працював у «Молдплодовочі» на винзаводі та багато років на навчально-виробничому підприємстві «Маяк».
Одна из первых его работ, он был водителем на винзаводе.
Одна з його перших робіт – водій на винзаводі. І діти, які тоді ще маленькими були, згадують, як Павло Пантелійович возив їх на машині, як вони були раді і наскільки він був добродушним, дивовижної скромності, не чванливий, ніколи не вихвалявся, що він повний кавалер орденів слави. Завжди намагався брати участь у громадському житті діяльності міста.
Пам'ять про ветерана Великої Вітчизняної війни Павла Больбота увічнена не тільки в Бендерах. У Павлограді, де після війни він жив деякий час, встановили йому погруддя. Є ім'я Павла Больбота й у списках героїв на Поклонній горі.
Найкраще новорічне оформлення у Тирасполі підбили перші підсумки конкурсу. Відібрали 12 проєктів з понад трьох десятків заявок. Серед лауреатів дитячий садок, школа, кав'ярня, салон краси і не тільки. Чим дивували комісію, докладніше у сюжеті.
Тирасполь, дитсадок номер 25. У дворі резиденція Діда Мороза. На ганку повний екіпаж. Сани, олені та новорічні подарунки. А ще ялинка та ліхтарі. Казку охороняють кілька гномів. Красу створили батьки, діти та вихователі.
Мы готовимся заранее, вот, продумываем, что бы мы новенькое внесли в этом году, необычное, потому что каждый ребенок ждет чуда, и мы, взрослые, тоже ждем чуда.
Ми готуємося заздалегідь, продумуємо, що б новенького внести цього року, незвичайного, тому що кожна дитина чекає на диво, і ми, дорослі, теж чекаємо на нього. Цього року, наприклад, приїхав Дід Мороз на оленях, привіз подарунки, була пошта.
Поэтому мы заранее готовимся.
Прикрасили дитсадок до конкурсу «Найкраще новорічне оформлення». Напередодні підбили перші підсумки. У Тирасполі 12 лауреатів. У списку школа, дитсадок, салон краси, ресторан та навіть двір багатоповерхівки. Ця кав'ярня у центрі міста також лауреат конкурсу. Подарунки, м'які іграшки, ялинкові гілки та гірлянди – ідеальна фотозона.
Конечно, мы отмечаем творческий подход, такое вот очень сказочное оформление многих-многих объектов.
Звичайно, ми відзначаємо творчий підхід, дуже казкове оформлення багатьох об'єктів. Цікавими стали об'єкти торгівлі. Здебільшого це були кав'ярні, кафе, абсолютно по-новому підійшли до оздоблення своїх установ.
Интересными стали объекты торговли. В основном в этом году это были кофейни, кафе, которые абсолютно по-новому подошли к организации.
Що нас порадувало, це робота Тираспольського тролейбусного управління, які прикрасили свій транспорт. І тролейбуси, пересуваючись містом, радували та створили гарний настрій.
Конкурс республіканський проходить у кілька етапів. В інших містах лауреати вже є. Незабаром визначать головних переможців.
Православні готуються до хрещення, а деякі відважні до занурення 19 січня в ополонку. Традиційний ритуал, який, як твердять, зміцнює дух та дарує тілу молодість і здоров'я. Однак чимало придністровців займаються моржуванням постійно. Такий стиль життя. Бендери – пляж біля веслувальної бази. Скрізь сніг, на деревах бурульки, температура на вулиці мінус 6 градусів. Для запливу саме те, каже Тетяна Крєцу. Моржуванням займається більше 15 років.
Ну, это стиль жизни даже.
Це стиль життя, мабуть, зарядження зарядкою.
Даже зарядка зарядкой, а это вот просто как традиция, и уже, ну, без этого я не могу.
А це вже традиція, і без цього я не можу. Мені дає заряд енергії, емоцій, адреналін, мабуть, якийсь.
Мне дает заряд энергии, эмоций, адреналин, наверное.
Та й найголовніше – це здоров'я.
Без підготовки занурюватися не можна, каже Тетяна. Спочатку потрібно добре розігрітися, зробити заряд, біг, нахили, потягування, тільки потім можна в воду, після теплий чай.
Конечно, нужно растереться хорошо.
Звичайно, потрібно добре розтертися рушником після того, як вийшли з води. Потертися снігом, якщо дозволяють наші умови. А краще розтертися таким жорстким рушником, щоб кров трохи зігріти, бо тіло все одно охолоджується, організм усередині палає, мікроби вже вбито.
Незабаром хрещення, якщо ви плануєте зануритися в ополонку, вже потрібно готуватися, гартуватися вдома, але фахівці попереджають, холодна вода – стрес для організму, і розпочинати подібні процедури можна лише здоровим. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.